три тисячі доларів пасивного доходу щомісяця з простої книги з кросвордами для дітей. І що саме цікаве, цю книгу не писав професіонал. Таку книгу може створити кожен. В цьому відео я детально покажу, як це можна зробити, і вже завтра ти також зможеш створити таку книгу. Отже, давайте подивимося на книги на тему Crossword Puzzles for Kids. Подивимося, скільки вони заробляють, подивимося, як вони виглядають всередині, і далі я вам покажу, як ви можете створити подібні книги. Спочатку я вам покажу книгу, яка продається вже давно, тобто вона продається з двадцятого року, і покажу вам книгу свіжу, щоб ви побачили, на що можна розраховувати на початку і що ви можете очікувати від вашої книги, якщо ви її будете розвивати. Отже, ця книга продається з двадцятого року. Дивимося, скільки вона приносить продажів в день. В неї бестселер ранг п'ять тисяч сімсот шістдесят один. Переходимо в калькулятор, який рахує бестселер ранг. п'ять тисяч сімсот шістдесят один ввели, ми отримали тридцять дев'ять продажів в день. тридцять дев'ять продажів в день, при цьому книга продається, ціна книги дев'ять дев'яносто дев'ять. Вона продається зі знижкою, але це знижка від Amazon, а автор завжди отримує від list price, тобто від роздрібної ціни. Відповідно, при такій кількості сторінок, при такій, при такій ціні книга заробляє десь два і шість долара з кожного продажу. два і шість долара з кожного продажу множимо на сорок, ми отримуємо приблизно сто доларів. Приблизно сто доларів. І тепер давайте подивимось на книгу, яка опублікована буквально декілька місяців назад. В неї всього тринадцять відгуків. І скільки ж вона приносить продажів. Листаємо нижче, бачимо бестселер ранг в неї двадцять вісім тисяч. Вводимо цей показник двадцять вісім тисяч шістдесят чотири. Це десять продажів в день. десять продажів в день, при цьому книга е, заробляє з кожного продажу приблизно так само. Вона також коштує дев'ять дев'яносто дев'ять. Е, вона точно так само має сторінок, ну, плюс-мінус десяток. Ось, відповідно, при тому самому роялті книга отримує приблизно двадцять шість доларів е, кожного дня, що теж непогано, враховуючи, що книга зовсім нова. Тому е, ми можемо зробити висновок, що на початку на такій книзі в місяць можна заробляти приблизно сімсот-вісімсот доларів. Е, коли книга вже, скажімо так, пожила, вона набралася відгуків, така книга е, може заробляти значно більше. Тобто вона може заробляти п'ять тисяч сімсот шістдесят один, сорок продажів в день, ну, сто доларів в день, тобто три тисячі доларів в день, три тисячі доларів в місяць книга може заробляти. Тепер давайте подивимося, як вони виглядають всередині. Візьмемо ось цю нову, нажимаємо Read Sample.
Дивимося, що перша сторінка — це там This book belongs to, звичайна ілюстрація. Далі у нас йде трошки тексту з інструкціями, і далі у нас пішли ось такі е, кросворди. Тобто ми бачимо тут ось такий кросворд, ось такий, ось такий. Давайте тепер я покажу вам, як ви його можете зробити. Для цього переходимо в спеціальний сервіс, який називається Two Line Prints. Він платний, але коштує недорого, тобто п'ятнадцять доларів на три дні, і ви можете створювати кросворди і користуватись повністю всіма комерційними правами на створені кросворди за допомогою цього сервісу. Нажимаємо кросворд, тобто вам потрібно зареєструватись, оплатити тариф, і ви зможете створювати тут книгу. Далі перейшли в Crossword Generator. Далі ви можете якось назвати вашу сторінку Crossword Puzzle. Можете просто прибрати тут, як вам потрібно. Тут можете якісь додаткові інструкції вказати, якось тут показано. Можете також повністю прибрати. І далі вам потрібно створити word list, тобто вам потрібно створити е, зашифроване слово і е, написати інструкцію, інструкцію е, для цього слова. Е, як ми це можемо створити? Для цього переходимо е, в чат джі пі ті, створюємо новий чат і пишемо. Е, ми планую створити книгу на тему Crossword for Kids для публікації на Amazon. Запропонуй мені мені п'ять тем для кросвордів. Я пишу п'ять тем, тому що, для прикладу, ви, звичайно, напишете стільки тем, скільки у вас буде кросвордів. Скільки у вас буде кросвордів, це ви можете підглянути в ваших майбутніх конкурентів. Тобто, фактично, якщо ця книга у нас має сто, сто вісімнадцять сторінок, скоріше за все, тут близько ста таких кросвордів. Відповідно, вам також потрібно створити близько ста. Взагалі, книги такого розважального плану, вони зазвичай мають сто - сто десять сторінок з там, кросвордами, сканвордами, лабіринтами, судоку і так далі. Тобто завжди орієнтуємося на плюс-мінус сто сторінок. Відповідно, ви коли будете створювати, вам потрібно не п'ять тем для кросвордів, вам потрібно сто тем для кросвордів. Нажимаємо Enter. І ChatGPT нам пише ось ці п'ять, п'ять тем. Далі ви вибираєте одну тему для однієї сторінки. Далі вам потрібно створити Самі ось ці, скажімо так, підказки і слово, яке е, вписується в, е, в ваш кросворд. Скільки їх потрібно робити на сторінку? Знову ж таки, е, ви це можете подивитися у ваших конкурентів. Тобто нажимаєте Read Sample, йдемо і дивимося там один, два, три, чотири. Тобто в нас тут всього чотири. Звичайно, від рівня до рівня їх буде більше. Тобто це потрібно вивчити ваших, ваших конкурентів, подивитися, скільки в них є, які рівні складності в них є, і відповідно створювати щось подібне до того по кількості, що є у ваших конкурентів. Давайте подивимося ось цього, який продається давніше. Ми бачимо, що тут є три рівні складності: Easy Puzzles, Medium Puzzles і Hard Puzzles. Е, от ми бачимо. Тут трошки складніший кросворд. Його створювати складніше, але для дітей абсолютно підходять ось такого плану, як ми бачили. Ну, давайте візьмемо шість слів, так? Е, відповідно, що ми робимо? Ми копіюємо тему і пишемо: "Створи мені шість слів і підказок. І підказок для них на тему для книги Crossword for Kids на англійській мові. Додаємо, на якій мові ви хочете створити. Відповідно, якщо ви будете створювати книгу, то, наприклад, для ринку Німеччини, потрібно буде на німецькій мові. Ось, ми отримали шість, шість слів і підказки до них. Далі ми їх копіюємо, йдемо в наш кросворд і бачимо, що нам потрібно це вписати наступним чином. Спочатку слово, пробіл, дві крапки, пробіл і далі йде підказка. Відповідно, ми робимо так само. Ми це видаляємо, вставляємо ось так і пишемо тут дві крапку, двохкрапку ставимо, двохкрапку. Тут також є, і забираємо лишні, лишні ентери. Є. Е, також ви тут можете якісь додаткові налаштування е, задавати, якщо вам потрібно. Е, далі нажимаємо Generate New.
Можете змінювати стиль. Е, так, Generate New. І ми бачимо е, наш, е, наш кросворд. Далі нажимаємо е, кнопочку Download. Зберігаємо нашу, наш кросворд, відкриваємо його і дивимось. Е, він зразу створюється на форматі вісім з половиною на одинадцять. Відповідно, є наш кросворд і є наші е, підказки, наші слова. Е, по три, е, по три на кожен. Єдине, тут у нас е, четверочка. А, ну четверочка продублювалась, тому що across і down. Ось, тобто шість слів е, зашифровані, у нас є підказки. Нижче в нас є solutions. Тобто на, на другій сторінці у нас буде е, solutions цим, е, цього кросворда. Відповідно, ви створюєте таких сто сторінок, там сто двадцять сторінок, скільки вам потрібно. Е, далі ви завантажуєте це все в один документ. Зараз я покажу вам, як ви це можете зробити за допомогою Canva. Зазвичай структура наступна, тобто спочатку йдуть самі кросворди, потім в кінці виділяється декілька сторінок на solutions, тобто на вирішення цих кросвордів. Тобто один кросворд у нас займає одну сторінку, а коли йдуть solutions, їх там може бути і п'ять, і десять на одну сторінку. Як це можна зробити в Canva? Переходите в Canva, реєструєтесь, далі нажимаєте кнопочку Создать, тут вибираєте «Настроїть розмір», вибираєте формат вісім з половиною на одинадцять. Зазвичай всі е, книжки такого розважального плану, вони мають формат letter, тобто формат вісім з половиною на одинадцять дюймів. Вибираєте тут дюйм, нажимаєте Создать дизайн. Далі, далі ви йдете просто в завантаження, нажимаєте кнопочку «Завантажити файл», вибираєте е, ваш кросворд. Секунду, я тут понастворював. Ага, тридцять сорок чотири. Так, ось це наш кросворд. Він завантажується в Canva, потім ви просто його переносите. І все, у вас створилась сторінка повністю з кросвордом і з ось цими підказками. Ви можете рухати окремо ці елементи, якщо вам потрібно. Ви можете тут додати якісь ілюстрації. Ілюстрації ви можете або купити десь на фотостоках, або замовити в ілюстратора, або згенерувати за допомогою штучного інтелекту, щоб книга була більш жива для дітей. Кожен елемент ви тут можете рухати, відповідно, де потрібно буде розмістити якусь ілюстрацію або якийсь декоративний елемент, ви це можете легко зробити. Далі нажимаєте «Добавить страницю» і на наступну сторінку вставляєте точно так само наступний кросворд.
В принципі, це і весь процес створення манускрипта е, на книгу кросворд. Також е, обкладинку, вам потрібно буде створити обкладинку. В описі до цього відео я залишу посилання на біржу фріланса Fiverr, е, де ви зможете е, знайти виконавців, які е, допоможуть вам створити професійну обкладинку. З вас лайк та підписка, а також залишайте ваші запитання по книжковому бізнесу в коментарях. Або, можливо, якщо вас цікавить якась тема, яку ви хотіли б, щоб я розглянув в наступному відео, також пишіть цю тему.